Ми приїхали в Маркетоп, тому що борошно купити потрібно. Ну, тут, звісно, самий крутий такий магазин. І я ось іду, і тут дивіться, яка гарна дівчинка, що продає. Ти сама зробила, Саня?
Мама.
Мама, да? Молодець. І скільки коштує такий браслет?
двісті.
двісті гривень, да? Бачиш, так молодець. Працею своєю дитина заробила, зробила і стоїть, торгує. Ну, гарної тобі торгівлі. Бачите, як гарно. Не, не, не попрошайничай. Даже все одно попросити це краще, ніж вкрасти, розумієте? І стоїть, каже, з мамою. Дуже гарно. Ой, народа, боже, скільки народа в цьому магазині. Я, чесно кажучи, не дуже цей магазин полюбляю, тому що тут народа завжди багато. Але тут можна купити все відразу. О, кавун чотири вісім. І кавуна два виберемо, Санька. Бо в нас немає вдома. Помідори сімдесят один.
А у нас нема чого пакет.
Ось диви кавунів. Вони рожевні, вони дуже солодкі, Сань. Зараз я виберу. Боже, яке жарище, мама рід. А народу, кавуни по чотири вісімдесят, да, Сань? Всі гребуть кавунів, много-много, багато-багато. Ми три купили. Ну, так, вроді нічого не купили, а тисяч... тисячу двісті дев'яносто. <laughs> І даю дві бумаги, дві паперця по п'ятсот. І вона каже, і ще дала п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок. А вона каже, двісті дев'яносто. Я кажу, ні, в мене нема таких, в мене тільки п'ятсот. Вона каже, так ви ще <laughs> повинні дати двісті дев'яносто. Ой, кажу, вроді нічого не купили. М'яса зовсім не брали. Яйця, е, борошна купили десять кілограм, три кавуна, горох, е, лимонна кислота, м- сигарети вже Саша не сто гривень. Е, а що ми ще купляли, Сань? А, перця білозірки я навибирала маленького, завтра нафарширую. То таке все по дрібницям, а гроші викинулися. Ї...
Так, все, їдемо додому жарити шашлики.
Додому. <laughs> Точно, та ні, шашлики ще рано, таке жаридло. З вечора, ще до вечора.
Поки прогорить якраз.
Та ні, ще дуже жарко. Їсти пісний борщ. А, а виходили там, де ото такі е, умопомрачительні черги стояли за пиріжками, зараз нікого немає. Купила Сані із м'ясом, а собі з горохом. Називаються вони, ой, як же вони їх називають? Ну не пиріжки. Ой, які вони ніякі. Ой, тісто, фу. Таке горох сипеться. Кажу, невже не можна було двадцять грамів туди е, олії і цибулину піджарити? <laughs> Коротше, весь горох висипався. Ото ми так з'їли. Зараз чекаємо печії.
Ну що, ми приїхали з города, поїли. Кавуни такі смачні, просто мед. А я з донею переписувалася, бо вона на роботі, кажу, каже, я теж такі кавуни їм. Каже, вони не калорійні. Кажу, я не знаю, я їм з батоном. Я прямо як на дріжджах росту. Дуже тепло на вулиці сьогодні. Працює, викине, потім розпали мангал. І на вечір у нас шашлики. Сьогодні в нас вечеря, так що ви теж працюйте, а потім приходьте до нас на шашлики. Хороші з вирізки, я повирізала. М, просто шикарно. Шашлики, кавун, нічого не буду готувати. Шашлик буде і салат, помідор, огурець, або й помідор сам, і все, нічого готувати не будемо. Зачем Саша несе відро? Топор опускать. Так, пішла, бо це як робиш, знаєш, коли підгавкаєш під руку, це не дуже хорошо. Це що Саня такий спокійний. Якби це наш батько був, царство небесне, мій батько, він би сказав, та пішла ти вже. <laughs> Отак. Ну він то не дуже матюкався в нас, але все одно. <laughs> Йому то, помню, мама каже, Толя, та возьми ти там е, лінійку. Він каже, нафіг мені лінійка, у мене глаз алмаз. Оце я, Алла Анатоліївна, Толькина дочка, пішла в свого батька. У мене теж глаз алмаз. І мені не треба, я можу так глянути і, с- і отак ошибитися на два міліметри. На два. Це що близько. А як отак, ну, на сантиметр, більше ні. Мені не треба. Оце рівно, я знаю. Особливо, знаєте, коли оце ремонт і строитель, ой, та тут треба заламати, та тут угол тянет. Я говорю, так, робимо по середньому. Я деньги плачу, робимо все по середньому. <laughs> Так що і тут теж. Щось притих, Сашунька. А мене ноутбук так тормозить, що просто в мене нервів. ні. Та то я балакаю із своїми. Нервів не хватає на той ноутбук. Сьогодні. А що, ножиці поламалися? Чого ж ти їх не викинула?
Та я хочу викинути тут.
Слава Богу. Мам, поправ вон там.
Що воно таке, га?
Поправ, бо я вийшла вон. І костер розпалювати, ладно. Сейчас положу. А де той балон, Сань?
На столике.
Ага. Та як без балона, я бумажки розпалюю. Сейчас я притащу. Бачите? Хотіла йти купатися, ладно, зараз розпалю, хай воно горить, я сама. Так, на столики. Значить, сейчас возьмем на столики. У нас такий ящик спеціально, бачите, гілочки як гарно. Отакі, вони такі сухі-сухі. Спочатку розпалюєш, а потім таке більше кладеш. Так що це все легко. О, бачите, потихеньку горить. От хай розгорається, щоб балон не портити. Воно зараз потихеньку піде, потім буду підсипати. Нічого, нормально все. Розпалила. Фу, зараз буде вонять, звісно. Трошки, ну нічого. То Сашко у нас сусід жарить, тепер і я. Зараз дров нанесу, розгориться і піду купатися.
Все, кочегар розпалив, все горить, гоготить, чуєте? Все нормальок. І принесла цих дров. Бачите, у нас на вишеньки, на черешеньки, того м'ясо таке смачне. Але сьогодні я м'ясо маринувала у вині в червоному, в тьоті Галіному. Так, зараз я одягаю купальник. У мене прямо тут на любий вид. І йду купатися. Гайда, гайда. Гайда, гайда. Гайда, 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 гайда. Так, зараз я залазю. Ой, щоб не пірхнуть у воду. А то ви давно зо мною вже не купалися, правда? Сьогодні покупаєтеся. Ой. Отак. Ой, так нападає багато цих мурашок у воду. Прямо не встигаєш цим ситом сіяти. Так, добре. Воно спочатку кажеться, що холодно, а потім все гарно. Ой, красота. В тіньочок. А то ми ж вже відкрили, бачите, вже повністю відкрите. О, оце блаженство. Навіщо кудись їхати, правда? Ну тільки за того, що... Ау! До тебе йти? Та зараз тільки залізла, гукає чоловік, побіг. А вилазю, вилазю. Бачите, поставила так лейку і поливає. Поки ми тут два синіх зірвала, замотала у двойну фольгу. Бачите, такий темненький, тому що в червоному вині.
Ну, можна.
Та хватить, воно там, мабуть, його можна і... Тільки мої баклажани, мабуть, в той жар не влізуть.
А, так раз так мало, може.
Ну ладно, нехай, нехай, нехай.
Дальше.
Не надо дальше, не надо, я, їх, я ж потом їх.
Да. Надо. А, як потом, то да.
Да, потом, щас шмі.
Так а зачем? Їх просто зверху на жар, да і все.
Да?
Потом, конечно, перевернуть потом, да і все.
А вони... Ні, ну я имею в виду, що щас не буду, тому що вони ж тобі з'їдять жар. Потом. Це не сьогодні на стол, це завтра салат буде печений. Та велике це не треба, мабуть.
Да я знаю. Поставить я.
Та, три вистачить це.
Э, блин.
Тебе ж перчатки не бояться гарячі.
Да не бояться, ну, все равно.
Руки бояться, да?
Все равно боязно.
Ха-ха.
Ох, скільки в тебе тут приготовлень. Зараз вже буде не вонять, а буде пахнуть.
Ось. Не подивись.
Кожному по этому. Ну, ми, звісно, не з'їмо з бабушкою. Бабушка там один кусочок з'їсть. Та й Сань це ще й на завтра на сніданок буде.
Та хай їсть, не жалко.
Та не жалко, вона тільки не пожує його.
Ну, так хай зуби розробляє.
<laughs> Та де ж ти зуби взяти? Умник. Тобі вже рукавиці не нужні.
Так. Ось розносить.
Труха, бачите, із цього. А що воно за дерево, я навіть не знаю. Абрикоса, мабуть. Отут можна с- синій отак положити збоку. Правда, глянь, скільки тут жару. Чи може він буде туди під, під, піддавлювати? Ай, пахне, зараз вже починаю пахнути. Ну, таке не дуже солене. Ой, ой, в мене тут аварія. Упала лейка, дощ упав. Дивись, налилося вже, ого. Оце так треба й поливати. Отак. Тут нема на що поставити. Сказала Санька, таке як вилку, отак би туди, отуди зробив, щоб так, хопа, отак поставив шлангу, і хай воно все тут бризкає, не треба не стоять біля нього, нічого. У Сереги таке було. Та, мабуть, ж і є. Тільки у нього така труба, і там наверху наварена як труба, туди шланг знизу вставляється, і воно ото там робить.
Я тобі завтра зроблю так.
Хорошо. <laughs> Ти чи вже почув? <laughs> Почув, який ти чуйливий.
Арматурину таку трубочку прив'яжу.
Ш- Ні, треба таку арматуру, щоб туди.
Прив'яжу, щоб отак шлангочку вставлять, отак вставила, а все вперлося.
Да, надо, щоб сюди в цей діаметр входило, Сань, трубочки, щоб трубочку цю вставив, отак чик, і хай воно так стоїть. Переніс, в другу трубочку вставив. Наша.
Таких много наварить тебе.
Ні, одна, щоб носилася.
А, ну вы воткнула, де тебе надо.
Ні, так можна, ж, щоб оце, в оце входило, в оцю трубочку, щоб не втикати, щоб в оцю трубочку.
А,
М, не так просто, Санька. Я ж, ми ж не ищем легких путей. <laughs> Легкие пути, правда? <laughs> Надо посложней. Конечно. Ну, такий кропик гарний йде. Зараз, оце я тут позаливала, треба було помидорки вирвати. Ну нічого. Вирву там, де сухо.
Тільки помидорчики і все, більше нічого. Не хочеться, ну там чи кетчуп, чи соус якийсь. Не хочеться ні картоплі, ні тих каш, нічого. Просто чисто шашлик. І все, більш нічого. Більш нічого. Так, поливай, бо в мене рука болить. Все готове. Саме головне, вон возле Сані поставила квашені помідори. Такий салат із бурячком, із бобами. Такий, ага, це сюди паприкаш. Знаєте, в красному вині шашлик дуже горить. Дуже. Ну нічого. Все одно смачно, так. Ой, мені треба було там компотика взяти, я б компот, бо я ж антибіотики п'ю. То. А бабушки ось мою вишньову налівочку. Я не знаю, що він цю бутилку взяв, там є начата, він цю взяв. Така красива. Теж красива.
Ось у мене, блін, не приходить отбой тривоги.
Та т- от, і от той тривоги не було довго отбоя.
І постійно висить відбій тривоги, ну воно я удалить не можу. Висить.
Угу. Ох, і смачне це. А Санька теж, бачите, яке. Яку я пробочку знайшла йому тут гарно. Це на калган. Це калгановка, дуже смачно. А чо? Поработал, то можна ж і налить, це ж не значить, що. Ой, ці мухи зарази, звісно, задибують. Паприкаш смачний. Насипайте. Ск- Скромно, нічого, не треба обжиратися на вечір. Зато все свіженьке, тільки з огородика. І свиня тільки бігала. Банкет.
По-багатому.
По-багатому. Як Самел каже, я багатий, а ви ніщеброди. Ну, ми хай будемо ніщеброди, он помидорка кисленька. Іди сідай. Я сама більше п'ю, бачите, в мене чашка.
Давай.
Зараз, підожди, я.
Та подсокаемся же давай.
Я ж попробую.
Ого.
Давай, мам. Падай.
Так, твою можно убрать.
Угу. Ось солодкий. Компот солодкий дуже. Давай, ма.
Блин, в город, в городе бываем, пряжечку на ремень забываем. Подивитися.
За все хороше. Хай хробаки подохнуть, щоб садок новий був лучший. Бо садок залишається, люди помирають, після нас хтось приходить, а садок залишається. Так що хай садок росте.
Вічного нічого нема.
Не бай нічого, да. Так що кушайте на здоров'я. Ну що, довго ми не сиділи, дивіться, мама одну рюмочку випила. Мухи задибують, просто падають у їжу. То ми поїли, Санька трошки посидів. Тут ще до ета, а потім ні. Вже все перебрали, перемили, умили і порядок. Сині приготувалися, ось вони тут. Ой, аж потекли, вон, бачите? Ой, м'якенькі, супер, хай таки охолоджуються. А це все на огород піде. Ой, запахло як синіми.
Так що все. Я думаю, що ви наїлися, за компанію з нами посиділи. Бажаю вам гарного вечора. Не знаю навіть, де за- завершити. Навірно, отут. Така гама. Ні, не тут, а де? На оцьому? Ну, давайте на оцьому. Чи на квітах не хочете? Хочете на перці? Ну, давайте на перці. Все. До побачення, до нових зустрічей. Це солодкий перець.